Жителі, ну скажіть, як під домом мера з'явився незрозумілий бункер.
Та ми не знаємо.
Як не знаєте, коли мене в селі не було? Звідки він з'явився?
Ми ж тобі говоримо, не знаємо.
А хто знає?
Ну, мер, це ж під його домом.
Мер теж не знає. Ну ви були в селі, ви потрібні знати. Мер.
Мер теж був в селі, він потрібен знати.
Ну, жителі, я просто біля вас, скажіть мені.
Та ми не знаємо.
Ай, ладно. Вже покажу. Всім привіт, друзі, з вами містер Flezzi. І жителі не можуть сказати. Ну, може, реально вони не знають, але тоді. Що це? Спускаємось і бачимо це. А тут цього сьогодні зранку не було. Це що таке? Тут і обсидіана не було, тут була маленька коробка. Це що, хтось тут тінтішку поставив? Тоді звідки тут обсидіан з'явився? Я не знаю. Ну що произойде? І типа, як воно потрібно спровоцирувати, не знаю. Якийсь скам точно. Ну, кончений скам, ну навіщо було ставить? Важі. Л. А де дім мера? Ви знаєте, друзі? Я ні. Почекайте, якщо він тут був, то де він це час? Друзі, я вообще не знаю. Ладно, погнали до жителів. Жителі, а де дім мера?
Де ти мій, де мер? Ти що, поки був удар, він не забув, де вообще дім мера?
Ні, його там просто так нема.
А де він?
Ну, подивіться, погнали, я покажу. Ой. Жителі, ось дивіться. Де?
А, ми не знаємо, якби.
Я теж не знаю. О, жителі, ви вже прибігли? Так де він?
Я не знаю, я ж говорю. Я теж. І я.
Так тоді де він?
Ми не знаємо.
А, ну, куди, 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 куди? Друзі, напишіть в коменти своє рішення, де він може бути, бо я не знаю. Ай, де, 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 де може бути цей дім? Ну, допоможіть, друзі, напишіть в коменти. Ладно, мені треба якось спасати, типа, село. А як мені його спасти? Не знаю. Ну, просто не знаю. Як вернути дім мера? О, добрий хакер! Хоча він вже не добрий. Я не знаю, я не знаю. Ну куди він пропав? Та що произошло? Ось я поклікав. І що произошло? Нічого, ну блін. Де, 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 де? О, я придумав. А якщо я так зроблю? Та блін, дайте залізти. Сусіди, не шуміте. Сусіди, не шуміте. А що це був за звук? Я не знаю. О, мер! Дім, дім, вернувся! Він вернувся! Да. Друзі, якщо хтось такий же спосіб написав в коменти, я лайкну. І з вами я був Містер Флеззі. Всім пока-пока! Пітюню дам!